Кращі зразки творчої спадщини відомого закарпатця, заслуженого діяча мистецтв Гаврила Глюка презентували в Ужгороді. До сто десятої річниці Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая сформував виставку вибраних творів Гаврила Глюка з фондів музею та із приватних колекцій. Тут представлені різні періоди творчості художника, яку мистецтвознавці називають сонячною. Незважаючи на складний життєвий шлях, адже Гаврилові Глюку довелося воювати на фронті під час Другої світової війни, він зумів зберегти любов до життя та оптимістичне сприйняття світу. Власне, уся ця любов та сонячність і відображена на полотнах митця. Культурно-мистецький захід мав відбутися ще рік тому, але через війну виставку такого масштабу було складно зорганізувати, каже директор музею Франциск Ерфан і додає, що процес підготовки тривав майже рік, і нині експозиція реалізовується у межах музейної платформи «Виставка під час війни».
Ця виставка ще тим цікава, що і всім тим студентам, які вчаться у Ужгороді і в Закарпатті, які мають художній якийсь уклон, для них буде надзвичайно цікаво це побачити, тому що тут показана різна школа, шлях показаний. І цей шлях якраз Гаврило Глюк пройшов ідеально. Він був оптимістичний, він тільки добре бачив. Зато, зато в кожній роботі, яка би не була, завжди ми відчуваємо сонце. Навіть похмуру погоду тут завжди сяє сонце. Це так звучить, ну, якби лірично, але якщо де-факто взяти Гаврила Глюка як художника, його, його характеризує висока професійність.
Виставка Гаврила Глюка доповнена роботами його дружини Раї. Ця ідея належить музейникам, які планують організувати низку виставок, які презентували творчість династій художників. Значну частину робіт із приватних колекцій для виставки надав зять Гаврила Глюка Йосиф Гомокі, який опікується мистецькою спадщиною художника. Раніше цією справою займалася донька Гаврила Глюка, нині покійна дружина Йосифа Анна.
Ну, після смерті дружини в п'ятнадцятому році вона померла, і з тих пір я очолюю і фонд благодійний Гаврила Глюка, ну і, соответственно, з, з дітьми спадщину всю. І якщо придивитись, практично на всіх його картинах всюди сонце є. Як колись, ну, вже досить давно, співробітник музею Галя Рижова назвала його, що він сонячний художник. Якщо не помиляюсь, тридцять шість робот маслом, графіка показана біля тридцяти робіт. Ну і плюс дружини Гаврила Мартиновича Раїси Глюк, окрема кімната, ми вирішили, що треба і її презентувати, тому що вона теж заслуговує цього.
Захід зібрав чимало художників, музикантів, представників влади, інтелігенції Закарпаття, студентів освітніх мистецьких закладів, шанувальників творчості Глюка. Серед поціновувачів його творчості пані Мирослава, яка дружила із донькою художника Анною зі студентських років і часто знаходилася у творчій атмосфері у домі мистецької родини.
В цій сім'ї я ночувала, видатний художник готував нам сніданок вранці, вставав. І так ми йшли займатися в училище. Приходили, я жила в цьому середовищі, я там, можна сказати, розвивалася, бо то було на той час мені скільки, шістнадцять-сімнадцять років. Ми були дуже близькими. І я, оскільки я зараз знаходжуся тут, а я живу в Грузії, в Тбілісі, я не могла не прийти на цю виставку. І це є дійсно якесь світло в цей час. Люди мають бачити і мають не забувати цю видатну людину. І думаю, що хто сюди прийде, вони будуть дуже задоволені, тому що надзвичайно гарна виставка, як скарбниця українського мистецтва.
Загалом виставка представлена живописними та графічними роботами Гаврила Глюка. До речі, одна із живописних робіт виставлена на аукціон. Гроші з продажу благодійний фонд Гаврила Глюка направить на потреби Збройних сил України. Триватиме виставка до кінця травня у художньому музеї імені Йосипа Бокшая.